Коло спорту у колі життя. Вислів має сенс, бо спорт – така сама частина життя, як усі наші найкращі емоції. Вітаю вас і сподіваюся, що незабаром дух спортивного суперництва здолає та знищить дух війни одразу після нашої перемоги.
Вітаю і підкреслюю, коло спорту у колі життя – це не про відомий хіт відомого музиканта і не про його історію. Хоч сьогодні ми будемо говорити про левів боксу та левенят з іншого виду спорту, що вже навчились не лише стрибати, а й літати.
А футболісти, хоч і на полі майже не танцюють, все одно можуть і самбу, і румбу, танго, а також наш гопак. За мотивами плей-офф Бразилія, Аргентина та не всі європейські фаворити – чотири найкращі пари на танцполі чемпіонату світу. Новий лідер нашого футболу Дніпро один на чолі турнірної таблиці У П Л після першої частини складного сезону. Українці на батьківщині боксу. Денис Берінчик та Олександр Усик перемагають на британському рингу і поза ним.
Лондон знову покликав українських боксерів, і вони відгукнулись. До столиці Великобританії прибули насправді непереможні з різних частин спектру сучасного профібоксу легковаговик та, як кажуть англійці, heavyweight champion. Олександр Усик не лише володар майже усіх титулів цього дивізіону, він дуже складний опонент для будь-кого, хто наважиться кинути йому виклик. А Денис Берінчик, окрім майстерності боксера, володіє і навичками шоумена.
Дениса Берінчика вважають найепатажнішим українським боксером. Він завжди готовий вразити шанувальників боксу оригінальними виходами на поєдинок. Не зрадив своєї традиції і цього разу. У Лондоні український чемпіон W B O International провів свій перший бій дві тисячі двадцять другого року. Його суперником став француз Іван Менді. Українець вийшов на ринг в однострої Зе Ес У у супроводі іншого вітчизняного суперпереможця, володаря кількох чемпіонських титулів надважкого дивізіону Олександра Усика. Легковаговик Берінчик зі старту протистояння задав високий темп, достойно тримав удар, вдало контратакував і здобув перемогу. Одноголосним рішенням суддів українець став іще й новим чемпіоном за версією Європейської боксерської спілки. На сторінці в Інстаграм Денис показав вболівальникам свій пояс.
Друзі, доброго вечора з України. Дякую за підтримку та привітання. Наразі Two Belts їде До України!
Цей успіх відкриває перед Берінчиком нові перспективи. Непереможний українець тепер співпрацюватиме зі всесвітньо відомим промоутером Френком Вореном. Той обіцяє Денису організацію поєдинків у Британії та приціл на світовий титул. Перемога Берінчика була яскравою частиною великого вечора боксу, де головним героєм став Тайсон Ф'юрі. Він утретє за кар'єру бився проти Дерека Чісори. Ф'юрі поводився із суперником немов з боксерською грушею. Рефері зупинив бій двох британців, віддавши беззаперечну перемогу Ф'юрі.
Where's Alexander Usyk, the rabbit? Hey, rabbit!
Але найцікавіше було вже після поєдинку. Ф'юрі викликав на ринг Олександра Усика. Брутальний Тайсон на прізвисько «Циганський король» пригрозив українцю знищенням в їхньому особистому двобої. Усик стояв навпроти, не виказуючи емоцій. Свою реакцію він пояснив так.
Я дивився його шалені очі. Я цього дуже хочу. Весь світ цього хоче. Всі люди, запитай, всі люди хочуть тут поєдинку, цей побачить поєдинок.
Бравада та самовпевненість Ф'юрі не до душі навіть промоутеру британця Бобу Аруму. Той не впевнений у перевазі Тайсона. До того ж він щиро вражений силою українського народу у боротьбі проти агресії Росії та запевняє, що давно є фанатом українського боксу.
I mean, you know, I wouldn't count Usyk out.
Я б не став недооцінювати Усика.
Usyk is a Ukrainian, and that must mean something to people.
Олександр українець, і для людей в усьому світі це нині багато що означає.
I mean, look how they took the Russians on and beat the hell out of the Russians.
Подивіться, як вони зустріли росіян та нам'яли їм боки, а їхня країна набагато менша.
And they're so much a, a smaller country.
Тож українці справді міцні, вони прекрасні люди, і Усик не така легка прогулянка, як кажуть.
So Ukrainians are really tough guys, tough people, wonderful people.
Бій Усик Ф'юрі планують провести наприкінці лютого чи на початку березня наступного року. Для Олександра це чудовий шанс помститися британцю за поразку української легенди Володимира Кличка і відібрати у Ф'юрі пояс дабл ю бі сі, єдиний, якого бракує в колекції Усика, аби стати абсолютним чемпіоном світу у надважкій категорії, найпрестижнішій у професійному боксі.
Видовище для кола спорту. Баскетбольне мистецтво від Дмитра Кривенка. Ексклюзивно у нашому етері на телеканалі «Дом».
Український футбол – це теж події часів нашої війни за свободу і незалежність, за своє важливе і рідне. Впродовж цієї війни під захистом Збройних сил України жив і відбувався наш футбол у рідних містах, на порожніх стадіонах. Українські клуби змогли вибороти для себе європейську футбольну весну. Наступного року «Шахтар» та «Дніпро-один» продовжать грати у двох турнірах.
Щодо національної прем'єр-ліги, то ми пропонуємо подивитися на підсумки першої частини сезону. Розібратися допоможуть молодий, але вже авторитетний і популярний спортивний коментатор Владислав Шалота і просто дуже відомий футбольний тренер В'ячеслав Грозний.
Матчі, що тривали більш як чотири години, багато перенесених ігор, виснажливі переїзди клубів і відсутність уболівальників на трибунах. Ні, це не нові правила від Міжнародної федерації футболу, це реалії українського національного чемпіонату. Він стартував наприкінці літа. Складний сезон в умовах війни.
Я думаю, так, потрібно грати обов'язково, і це зайвий фактор того, що ми незламними є. Так, у нас в країні війна, але зрештою ви нас не переможете, тому що ми, ну, будемо жити нормальним життям, будемо намагатися це робити, будемо грати в футбол у тому числі.
Наразі непростий футбольний рік в Україні завершений. Клуби пішли на зимову перерву з доволі неочікуваним лідером прем'єр-ліги Дніпром один.
Я думаю, чесно, так, закономірно, те, що ця команда зараз виграє чемпіонат, ну, є проміжним лідером, тому що, в принципі, у нас дві команди у чемпіонаті України продемонстрували в першій половині сезону таку стабільність результату на дистанції. От мова про Дніпро і про Шахтар. Якщо говорити про закономірність, то чому закономірно? Дніпро виграв свій очний матч, у Шахтаря, от, власне, і вся різниця.
Дніпро не втратив своїх лідерів. Вони зберегли і Сватка, і, і Назаренка, і Адамюка, і Піхальонка, і Довбика. Вони всіх зберегли і ще добрали гравців. Фактично була готова команда, яка ще підсилена.
Дніпро один здивував не лише вболівальників, а й грандів українського футболу. Окрім перемоги над Шахтарем, підопічні Олександра Кучера здолали й київське «Динамо», а першої поразки у сезоні зазнали лише в останній грі року у принциповому протистоянні з Кривбасом. Але це не завадило Дніпру один залишитися лідером чемпіонату з відривом п'ять очок від Шахтаря та «Динамо». Щоправда, команди зіграли різну кількість матчів, тому наполеглива боротьба за чемпіонство триватиме.
А боротьба буде однозначно, Шахтар буде її нав'язувати. В першу чергу в Динамо поки що не вірю, але у нас чемпіонат України – це така історія, дуже велика пауза в чемпіонаті між першою і другою частиною. Багато що може змінитися, багато команд можуть видозмінитися дуже суттєво. І побачимо, як буде виглядати київське Динамо. Я поки що їх в боротьбу за чемпіонство не ставив.
Динамо потрібен нападник-реалізатор, який, от як Довбик, який з півмомента буде забивати. Це дуже важливий момент. Динамівці втратили очки із-за того, що підводила їх реалізація.
Власне, лідером бомбардирських перегонів і є нападник Дніпра один Артем Довбик. Однак у спину йому дихають динамівець Віталій Буяльський та представник Шахтаря Михайло Мудрик. Саме він став справжнім відкриттям сезону.
Михайло Мудрик, прекрасний старт сезону в чемпіонаті України і в Лізі чемпіонів дуже сильно перше коло провів. Артем Довбик дуже хороший рівень продемонстрував, велика кількість забитих м'ячів, один із лідерів своєї команди однозначно.
Віталія Буяльського теж потрібно виділити. Кризове «Динамо», але Буяльський дуже серйозно у ньому виділяється, і футболіст є такою зараз дуже великою білою плямою київського «Динамо».
Хто з цих лідерів своїх команд збереже прогрес та яка команда зможе підкорити весняну частину і весь чемпіонат, дізнаємось лише за півроку. Конкуренція в У П Л є, і це робить турнір цікавим та повноцінним.
Це наш чемпіонат, ростуть гравці. Ось, і я впевнений, український футбол – це завжди марка високого рівня.
Надалі у прем'єр-лізі тримісячна зимова перерва, на футбольних аренах панує тиша. На спокій сподівається й уся нефутбольна Україна завдяки нашим воїнам, їхньому захисту та перемогам.
Білий та молочний шоколад, сир маскарпоне, малина, лохина, полуниця, манго і маракуя, а ще смажені фісташки. Все це, на думку кондитерів, складові смаку чемпіонату світу з футболу у Катарі. Принаймні так вважають на борту літаків авіакомпанії, що привозить уболівальників до місця проведення турніру. Там подають десерт, який назвали «Кубок світу». Можливо, на змаганнях саме час особливо вишуканих футбольних страв, і сьогодні вже відбувається чвертьфінальний етап. Про значне та цікаве на стадії плей-офф у колі спорту зараз.
Сенсація, перший хет-трик, історичні досягнення, багато емоцій і танців. Саме такими запам'ятаємо старт плей-офф на чемпіонаті світу в Катарі. Першою гучною несподіванкою ще наприкінці групового етапу став провал Німеччини. Після переможного Кубка світу у дві тисячі чотирнадцятому році вже вдруге поспіль Бундестім залишає змагання саме після початкової стадії. У групі смерті вижили Іспанія та Японія. Чи то німці спромоглися зробити свої злі слова аж надто потужними, чи так вирішила доля, але Іспанія та Японія впали після наступного кроку. Особливо відзначилися підопічні Луїса Енріке. Поступилися збірній Марокко у серії пенальті. Марокканці вперше в історії пробилися до чвертьфіналу, а їхній голкіпер Буну повторив досягнення українця Олександра Шовковського. Тепер це воротарі, що не пропускали у серії післяматчевих пенальті на чемпіонатах світу.
На чемпіонаті світу трапляються сюрпризи. У серії пенальті збірна Марокко була кращою за нас. Ми не очікували, що вилетимо від них, але це реальність, і ми маємо повертатися додому.
Японська команда теж вирушила додому. Нічия в основний час та після екстратаймів проти Хорватії цілком закономірний результат. А ось після матчеві одинадцятиметрові стали фатальними для японців. За Хорватію м'яч з гри забив Іван Перішич. Це дозволило йому стати в один ряд з Мессі, Роналду, Неймаром та Шачірі. Всі футболісти забивали на трьох попередніх чемпіонатах світу. Такі досягнення хорватів не дивують, адже у них є гарна фанатка-мотиваторка. Дещо пікантна, адже ця неймовірна красуня на кожному наступному матчі виходить на новий рівень відвертості.
Можливо, цих кадрів надивився і французький форвард Олів'є Жиру. Щоправда, особливої мотивації він не потребував. Від абсолютного рекорду нападника відділяв лише один забитий м'яч. І Жиру відзначився у грі проти Польщі та став найкращим бомбардиром збірної Франції за усю її історію.
Це фантастика! Здійснилась моя дитяча мрія – перевершити досягнення Тьєррі Анрі. Я відчуваю величезну гордість. Це щось неймовірне – мати можливість зробити це на чемпіонаті світу.
Гравці збірної Франції ледь не розтрощили роздягальню, святкуючи цей успіх Олів'є та ще й вихід до наступної стадії турніру. Вирізняється налаштуванням на ігри й збірна Бразилії. Танці відбуваються дорогою на стадіон і під час матчу. Це зробив навіть незворушний тренер Тіте після голів своєї команди. Гра Португалії проти Швейцарії закривала одну восьму фіналу, і футбольні фани мріяли насолодитися фінтами й голами Кріштіану Роналду. Але проти цього був керманич португальців Фернанду Сантуш. Досвідчений тренер поставив результат команди вище феномена Роналду та залишив найкращого бомбардира світу за голами у збірній на лаві запасних. Цей вибір обурив фанатів Кріша, але точно не уболівальників збірної. На позиції центрфорварда вийшов двадцятиоднорічний Гонсалу Рамуш і здивував всіх. Нападник оформив перший хет-трик Кубка світу в Катарі та повторив досягнення Мірослава Клозе. Вони забивали тричі в одному поєдинку на дебютному для них турнірі. Молодшим за них автором хет-трику на чемпіонаті світу був свого часу лише легендарний Пеле. Досягнення партнера та команди гідно сприйняв Роналду.
Неймовірний день для Португалії з історичним результатом у найбільшому змаганні світового футболу. Розкішна вистава команди, повної таланту та молодості. Наш вибір можна привітати. Мрія жива, разом до кінця. Уперед, Португалія!
Хто ще дарує радість своїм фанатам та виходить у нові лідери збірних, визначається вже зараз. Тепер кожен матч дуже важливий і головний зі своїм неповторним рецептом успіху і оригінальним смаком перемоги.
Спеціальний баскетбольний подарунок для кола спорту. Дворазовий чемпіон світу з кидків зверху, так званих данків, українець Дмитро Кривенко, відомий планеті як SMOOVE, показав нам свій талант і оригінальні можливості. Це було так захопливо, що я не могла просто спостерігати і асистувала Дмитру у його творчій грі. Любов до баскетболу у родині Кривенків передається з покоління в покоління. Батько Дмитра – фанат баскетболу, який дав поштовх майбутній спортивній кар'єрі сина.
Мені було шість років, мотивували. Так, це був батько і це був старший брат, бо вони також займалися разом, грали в баскетбол в одній команді. Вони грали разом у баскет, і мені це подобалось, хотілося дуже з ними цим займатися.
Дмитро марив баскетболом, але захоплення не обмежувалось лише грою. Він почав займатися баскетбольним фристайлом та напрацьовував різноманітні трюки з м'ячем.
Так баскетболіст став данкером, відомим на весь світ як SMOOVE.
Що кар'єра данкера розпочалася, коли я заробив перші гроші цим. Це було в дві тисячі дванадцятому році. Мені було там двадцять два роки. Тоді це було, е, е, здається, півтори тисячі доларів. Е, це було, були великі такі гроші для мене.
Стрибати вище голови для нього звична справа. Мої метр шістдесят чотири сантиметри – маленька перепона, яку він долає без жодних зусиль. На чемпіонатах світу SMOOVE робить фантастичні трюки, підкорює серця шанувальників та здобуває найвищі місця. У дві тисячі шістнадцятому українець став чемпіоном світу, у дві тисячі вісімнадцятому Дмитро повторив свій успіх, а ще за рік його данк визнали найкращим в історії таких кидків. Свої фінти SMOOVE придумує особисто, без тренера чи помічника. Інколи ідеї приходять навіть уві сні.
Щоб придумати новий елемент, новий данк, я навіть не можу сказати так точно, скільки це часу займає. Буває так, що я виділяю спеціально якийсь день, щоб прийти, подивитись на кільце, подивитись, звідки я можу розбігтися, як кинути м'яч, що можу в повітрі зробити. А буває так, що просто прийшла ідея та й все. Бувало таке, що я навіть вже вкладався спати, і перед тим, як заснути, бац, мені якась ідея в голову прийшла, я просто встаю з ліжка, беру м'яч і вдома намагаюся це відтворити.
Жорстока, безжальна війна Росії проти України поставила на паузи виступи Дмитра на світових турнірах. Тож зараз SMOOVE, як і багато українців, є волонтером. Він проводить благодійні аукціони, де продає лоти з автографами зірок Національної баскетбольної асоціації, гравців збірної України та найкращих баскетболістів Європи. Кривенко розповідає також про особливу допомогу закордонних друзів.
Мої партнери, з якими ми працювали декілька років, німецька компанія, вони створили футболку з принтом, де там ззаду написано «Drop buckets, not bombs». Тобто, якщо перевести, це там кидай в кільце, не кидай ракети, не кидай бомби. І з, вони зібрали на продажу цих футболок десять тисяч євро.
Попри війну, він продовжує свої тренування. У спортивній кар'єрі Дмитра залишилась ще одна нездійсненна мрія. У дві тисячі двадцятому SMOOVE повинен був провести показовий виступ на Олімпійських іграх у Токіо. Через пандемію коронавірусу цю можливість скасували. Тож олімпійська мрія Дмитра і досі жива.
Боляче було мені і боляче всій нашій команді, бо е, данки, данконтести, вони розвивались, розвивались, і вже от дійшло до того рівня, коли ну, треба робити наступний крок. Вже є чемпіонат світу, вже ми виступали на е, матчі зірок ен бі ей, вже де ми тільки не були, і залишилась тільки Олімпіада. І ось, ну, буквально, вже однією ногою там, і пац, і все.
І все не, не сходиться. Але коли це буде? За два роки? Ну, за два роки, може, може ми ще будемо в змозі виступати на високому рівні та поїдемо. Це е, така найвища винагорода для спортсмена – потрапити на Олімпійські ігри.
Великий труд народжує найвищі досягнення, а мрії здійснюються, коли докладаєш максимум зусиль. Тож Дмитро Кривенко живе, мріє та працює з вірою у велике майбутнє своє та України. Впевнені, завзяті, натхненні та успішні. Це українські тінейджери, які виступають і перемагають на найвищому рівні. Стрибки у воду – надзвичайно складний та неймовірно красивий вид спорту. Вже кілька років поспіль він у центрі нашої особливої уваги, адже поруч з нами зростають чемпіони. У підлітковому віці вони не лише складають конкуренцію дорослим стрибунам, а й випереджають їх за результатами. І, звісно, виграють серед однолітків.
Канадський Монреаль – місце грандіозного успіху і визнання нового покоління української школи стрибків у воду. Чемпіонат світу серед юніорів став тріумфальним для хлопців, яких виховують досвід та енергія талановитої команди наставників збірної України. Головні герої п'єдесталу – п'ятнадцятирічний Кирил Болюх та на рік молодший за нього Кирило Азаров. Хлопці – хороші друзі у житті. Підтримуючи та надихаючи один одного, вони здобувають нагороди. Цього разу три золота на двох. Кирил Болюх був поза конкуренцією на трьохметровому трампліні. У Монреалі вже перший його стрибок був найкращим за оцінками, а після другого українець став лідером і не поступився найвищою позицією до завершення цього виду програми. Друге особисте золото Болюх виграв після бездоганного виступу у стрибках з вишки. Тренер українця високо оцінює потенціал свого вихованця і прогнозує йому велике спортивне майбутнє.
Він відрізняється фізичною силою своєю. Ну і багато тренується, ніколи не відволікається, і тому це йому допомагає досягти результатів.
Не відстає від друга і Кирило Азаров. У дві тисячі чотирнадцятому шестирічний хлопчик прийшов до басейну, аби навчитись плавати. Він був наполегливим та завзятим. Відчувши прагнення до нових вершин, фахівці запропонували Кирилу займатися стрибками у воду. Тепер цей юнак переможець змагань на метровому трампліні на першому для нього чемпіонаті світу.
Ціна високих нагород – великі зусилля і щоденні тренування, які хлопці не припиняли і після початку повномасштабного вторгнення Росії. Навесні збірна України зі стрибків у воду переїхала до Німеччини, де й готувалася до турнірів, що відбувалися впродовж літа у Європі. Авторитетна тренерка, віце-президентка Федерації стрибків у воду Тамара Токмачова – справжня наставниця та навіть турботлива мама для всіх цих яскравих підлітків. Вона не тільки давала поради щодо правильного виконання стрибків, а й готувала домашні смаколики для всього колективу. Її авторський борщ називають фірмовою стравою команди. Після успішних виступів на багатьох міжнародних змаганнях збірна готувалася до наступних вже у Києві. Керівництвом Національної федерації у столиці створені прекрасні умови для професійного зростання спортсменів усіх вікових категорій, що, зокрема, і підтвердили золоті стрибки Болюха і Азарова у Монреалі.
Кожний показує, що наша країна є, що наші люди найсильніші. Зараз показали, що найсильніші в світі. Тому, я думаю, це велика пророблена робота, щоб весь світ знав, що Україна, навіть коли війна, навіть коли все важко в країні, тобто всі люди, всі спортсмени, тренери, всі займаються своєю справою і показують гарний результат.
Після чемпіонату світу юнацька команда повернулася до рідної України. Часу на відпочинок майже не буде. Попереду у представників збірної національний чемпіонат, який у середині грудня прийматиме Київ. Чемпіонат світу з футболу у грудні ще й досі є незвичним, але забувати про цю подію у найближчі сім днів не раджу.
Чотири претенденти визначать фіналістів та учасників матчу за третє місце. У Катарі час розкривати всі карти, тому незабаром після чвертьфіналів відбудуться півфінальні двобої. За тиждень футбольний світ знатиме збірні команди, що розіграють золотий трофей ФІФА. Український баскетбол дарує шанувальникам можливість для палкої підтримки. Київський будівельник стартує на другому етапі Кубка Європи ФІБА. Він розпочне свій шлях матчем проти ізраїльського Хапоеля з Хайфи. Важливий час для збірної України з хокею. Грудневий тренувальний збір завершать поєдинки проти сильних опонентів збірних Франції та Польщі у рамках турніру «Єврочелендж».
Сьогодні у колі спорту було цікаво, красиво і смачно. От скажи щиро, тобі сподобалося?
Ніде правди, діти, так реагують колеги-журналісти, коли хочуть переконливо висловити своє задоволення. Я теж не приховую.
І я на твоєму боці. Саме у цей момент компліменти на нашу адресу завершуються. Чекаємо на ваші емоції та оцінки.
Нова зустріч у колі спорту за тиждень, і нехай наші нові дні будуть спокійними та переможними.